Не те, хто буде там при владі, хто не буде. Слухати оцю бредятину, що вони нам розказують, що там щас Зеленського загонять, виженуть, не буде. А що буде тоді? Що нам легше буде тут? Я вам скажу, дивіться, відкидаємо це і думаємо про що? Думаємо про те, щоб був мир. Думаємо про те, і що нас має, я думаю, турбувати, це коли повернуться наші хлопці та дівчата з полону, коли в кінці кінців батьки та родичі дізнаються про безвісті зниклих, коли в кінці кінців вони зможуть отримати тіла, вони зможуть отримати інформацію чітку, коли в кінці кінців повернуться хлопці з окопів додому, коли це станеться, коли в кінці кінців запрацює економіка, чи буде в нас можливість надати робочі місця тим, хто повернеться, і таке інше. Оце нас має турбувати сьогодні. Має турбувати питання контролю того, що е, приходить сьогодні з Америки і Європи. Боротьба з корупцією. Ну, це нас має турбувати. Не те, хто буде там при владі, хто не буде. Та на них всіх ми маємо поставити хрест. Все, до побачення.